Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте розглядати, до чого вам готуватись в вашому особистому житті. Приємні, гарні такі якісь, знаєте, зміни. Вони для когось з вас через чоловіка будуть йти. Показаний мені король пентаклів, який, знаєте, взагалі-то, дивіться, воно більш як просто приємно проведений час з сім'єю, в лоні сім'ї. Воно так більш за все. І це як більш, знаєте, як чи вдома ви будете, чи ви десь будете, от як в гостях у когось. Це не на вулиці десь, а от просто в приміщенні, але ж приємно. І це, знаєте, якщо це в гості, то це не зненацька там десь хтось вас там покличе, а це як заздалегідь домовленість. Це може бути і свято, коли от як день народження чийсь, от таке щось. Просто приємний день. Це готуйтесь до приємного проведення часу. Ось так. Любовна сфера. Давайте сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Ну, ви знаєте, королева мечів для когось, нагадую, що це не особисте відео, а це ж все ж таки загальне відео, і воно для багатьох людей. Тож ця ситуація, от саме ця, вона взагалі не всім підійде. Але ось тут мені показана королева мечів, це або, знаєте, карта колишньої, або просто тут в цьому саме випадку людина, яка розмірковує над тим, що кохання та взагалі вже і нема. Що так воно якось, знаєте, от у спогадах щось там ще залишилось, а от самого по собі кохання тут вже і нема. Тут, знаєте, як взагалі от спілкування між людьми, воно більш таке, що як на ножах. От таке більш. А от про кохання тут вже якось так, що коли вже воно якось перетворилось на щось таке, як звичка. Таке воно виглядає. Тож мені тут навіть нема про що казати. Знаєте, от день, коли просто відпочиваєте, просто от як думками, ви навіть і не в сфері кохання думками, а просто, от знаєте, зараз я нагадала, і ви собі там щось промайнуло в голові. Робота. Давайте будемо роздивлятись, бо люди працюють в різні дні тижня. Тож давайте розглядати, що вам важливе, до чого готуватись в вашій роботі. Тут більш планування, тут більш, знаєте, як ну, напрацьовуєте на зарплатню. <laughs> Ось так. У когось з вас взагалі от просто день, коли ну, там навіть думки дуже там до себе не пускаєте про роботу, бо ви відпочиваєте в цей день. Ну, таке, що, знаєте, є десь моменти, які вас трошки от як лякають, ви бо відчуваєте себе не дуже впевнено, але все ж таки зверніть увагу, у вас на роботі є вам в допомогу король мечів, людина, яка от, якщо що, то ви можете звернутись до людини з питанням. Людина вам допоможе розібратись, розповість, як, що треба робити, бо знання в людини є там, ну, в тому питанні, яке ви будете ставити перед людиною. Ну, тут нема ніякої настороги, щоб я вам там щось таке казала, що йой, зверніть увагу. Тож давайте далі підемо. Що прийняти? От приготуйтесь, бо це щось треба буде прийняти в ваше життя. Давайте дивитись, що саме. Що прийняти. Угу. Ну, Башта, це щось руйнуватись буде. Це якась ситуація вже, знаєте, вами і опрацьована і в думках, і якісь складнощі воно буде вам надавати, але ж, от знаєте, як ви знаєте, що з цим робити, ви знаєте, як цю ситуацію опрацювати, щоб вона просто була от складною в думках, але не в діях. Це здебільшого для вас по роботі. Це ото, що вас лякає, воно може взагалі зникнути, якщо ви опрацюєте цю ситуацію. До чого готуватись, бо від цього треба буде відмовитись. Давайте дивитись, від чого вам треба буде відмовитись. Тут про дітей більш за все. От якісь дитячі, ну, такі енергії. Дивіться, для того, у кого нема дітей, вам зараз це поки що не актуальне, то дивіться як. Якісь страхи серед того, що щось швидко буде розвинуте, щось швидко буде реалізоване. А от знань в цьому дуже мало. От відмовляйтесь більш за все від страхів, бо у нас тут страхи, дно колоду показує. В чомусь ви не дуже розумієтесь, а воно буде якось швидко розвинене. Для когось з вас, ну, для тих, хто в Україні і хто розуміє, як лячно буває, особливо тут про ніч показане, то будьте просто уважні, будьте обережні. І просто, от знаєте, якщо дітки поряд з вами, заради дітей будьте ще обережніші. Бо просто тут переляк показаний. Відмовляйтесь від дуже такого сильного сприйняття. От знаєте, якщо вам треба щось там, ну, якусь валеріану там випити, то обов'язково це зробіть, щоб просто заспокоїти нерви, бо тут може бути ситуація, яка вас просто, знаєте, тіліпати буде в усі боки. Тож відмовтесь від того, щоб просто от казати собі, ну там, заспокоюсь, саме пройде. Допоможіть собі якось, навіть там склянку теплої води з цукром випийте, щоб воно вас якось трошечки там глюкози додало вам і заспокоїло трошки, якщо вам це можна. Ну, якось так. Чого не оминути в цей день? Дивіться, з кимсь пересваритесь в цей день. От тут така якась ситуація. І королева жезлів у нас тут на дні колоди. Це можете з кимсь так, знаєте, або це ви в таких енергіях будете, що в будь-який момент будете готові ту палку схопити і комусь тут надавати. Чи з вами хтось так зачепиться. Врівноважити свої енергії, більш за все, це те, що вам буде потрібно. Заспокоїтись, заспокоїти того, з ким вам спілкуватись в цей день. Може бути ситуація, як у вас вдома, а може бути ситуація, десь ви підете і з кимсь там щось не порозумієтесь. Такі енергії, їх не оминути в цей день. Ви можете якось по-своєму їх прожити. Ви можете додати собі, там, ну, нагадати собі, що це один день і не обов'язково так реагувати, не обов'язково так наполягати в якійсь ситуації, можна спокійно там поспілкуватись. Ну, зрозуміло, що не з усіма, але ж, якщо можна буде, то намагайтесь так, знаєте, м'яко давити на ситуацію, на когось там. Порада від вищих сил. Давайте розглянемо ще й це. От дійсно, десь якась сварка прилетить через інформацію, через те, що її неуважно розгледіли, ту інформацію, або взагалі її якось там викривили, ту інформацію.
Треба буде от в якійсь ситуації, так, знаєте, тримати себе в руках. Це не те, щоб там з однією людиною, це, як, знаєте, от багато з ким спілкуючись, або багато кого слухаючи, там, дивлячись багато на кого, от просто вам буде, от знаєте, нервувати вас будуть якісь люди, якісь ситуації. Додайте собі такого якогось холоду до цього, не сприймайте дуже гаряче. Це один день, він пройде і будуть зовсім інші енергії. Все, на цьому всім дякую, всім вам гарного дня і гарних людей поряд з вами. І нехай вони вас налаштовують на щось приємне. Будьте здорові, будьте щасливі там, де ви є, з тими, хто поряд з вами. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!